Всіх вітаю на своєму каналі, як підписників, так і наших дорогих гостів. Так як сьогодні сонячна така гарна погода, незважаючи на те, що навіть холодно і дуже гарний настрій, вирішили ми зробити гарний настрій і вам. Чим саме? Хочемо провести конкурс просто на подарунки. Буде в нас три місця. Перше, друге і третє. За перше місце ви отримаєте два мішка комбікорма Авакорм для кролів. За друге місце ви отримаєте один мішечок цього комбікорму, а за третє місце ви отримаєте ось таку баночку кроноцида з підкислювачем для кролів у воду. Е, які будуть умови? Які будуть умови конкурсу для того, щоб отримати кроноцид та комбікорм? Перше, обов'язково бути підписаним на наш канал. По-друге, поставити обов'язково вподобайку. По-третє, написати будь-який коментар. По-четверте, поділитися цим відео в свої соціальні мережі. І обов'язкова умова конкурсу при проведенні її буде, коли назбираємо двадцять п'ять людей на розіграш цієї лотерейки. Тобто, як тільки назбираємо двадцять п'ять претендентів на наші розіграші, так одразу і розігруємо. Тобто, якщо сьогодні, тобто сьогодні <laughs> зразу і проведемо. Якщо через тиждень, будемо чекати через тиждень. Тому не зволікайте, швидесенько ставте свої вподобайки, коментар, ділитесь, діліться, ширте це відео, щоб швидше знаходилися наші претенденти на цей маленький, але такий гарненький приз. І з приводу відправлення. Відправлення можемо зробити як новою поштою, так і Укрпоштою. Це вже буде вирішувати наш, той, хто виграє ці лотерейки. Але за рахунок переможця. Обов'язково це враховуйте. Ми вам шлемо безкоштовно, але за дорогу оплачуєте ви. Відповідно, і ви обираєте, це буде нова пошта чи Укрпошта. Все буде проводитися в онлайні, щоб ви це все бачили, ніяких підстав не буде. Всі двадцять п'ять людей, всі будете бачити, все буде в онлайні. Чекаємо, коли буде розіграш. Всім па-па і всім удачі!